Всім привіт! З вами BAYKY і я, Максим Лозовський. А, сьогодні в нас гарна новина. А, BAYKY стали офіційними дилерами та представниками компанії LECTRON в Україні. І вже прийшли ці штучки, і зараз буде розпаковка. Ось такі коробочки прийшли. Бистро розпакуємо, і я вам розкажу, що, що до чого і навіщо воно потрібно. Так. Оп, оп. Багато паперу. М? Дивіться, що. Оп. Отак воно приходить. Опа. Так, це карбюратори LECTRON. Зараз будемо їх а, роздивлятися, зробимо огляд, і я розкажу, для чого вони взагалі потрібні. Отже, хлопці, в нас похолодало вже, і а, на двотактних моторах карбюраторних а, прийшов час замінювати жиклери, голки, настраювати карби на холодну погоду, а хто їздить в горах, то ще й адаптувати карбюратор до висоти. Хто цього не хоче робити, для вас є така штука, LECTRON, він сам настроюється, його треба налаштовувати один раз, і далі він сам вже підлаштовується під висоту, під температуру повітря, під холод, під вологість, під все-все-все. Дуже класно працює. Дуже багато вже оглядів на цей американський карбюратор в Ютубі. Подивіться альтернативні, скажімо так, точки зору. А я вже розкажу, що класного в цьому карбюраторі, навіщо його взагалі ставити і що, що треба знати про нього. Отже, це в нас LECTRON другої, скажімо так, модифікації, це Білітрон, це найновіший, дороблений, там всі, які були помилки до того, вже тут враховані, і це вже готовий продукт, дуже класний і прикольний. Він а, підвищує у нас обертальний момент, а, він дає класні низи, він дає прибавку в потужності приблизно десять відсотків, так написано на сайті. Також а, він дає економію по паливу до тридцяти відсотків. Я розкажу трохи пізніше, як він це робить. А, сам настраюється щодо висоти, сам настраюється щодо температури повітря. Тобто більше не треба а, взагалі лазити в карбюратор, крутити жиклери, міняти голки, щось підбирати. Один раз настраюємо і все, і поїхали. Також а, стабільний холостий ход, мінуси карбюратора. Мінус цього карбюратора тільки один – це ціна. Коштує він у нас так само, як на американському сайті, п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
У нас їх достатньо, замовляйте. І в нас є один карбюратор тестовий, який ми можемо давати на тест на два тижні, щоб ви спробували. Якщо подобається, лишаєте собі, якщо ні, повертаєте нам назад. Все, тепер до огляду. Ось такий карбосик, отак він приходить. Тут в нас записані налаштування всі, які були зроблені. Треба його акуратно відкрити. Відкриваємо пакетик. ку ар, ку ар-кодики, все це для, по налаштуванню. Є е, відеогайди, як це робити, як налаштовувати, як встановлювати конкретно на бети. Їх на бети багато беруть люди, я знаю, в Європі беруть, в Америці. Ось такий карбік. Ось так виглядає. Дросельна заслоночка, подсос, холостий ход ось тут, гвинт якості ось тут, трубочки, тут у нас тросик газу, прозора камера у нас, видно рівень і видно все, що, що тут трапляється з поплавками. Отака штука. А економію е, цей карбюратор досягає з, е, внаслідок того, що він мінімізує пролив палива при екстремальних кутах нахилу мотоциклу. А якщо карбюраторний мотоцикл дуже сильно нахиляти в бок, або вверх, або вниз, це трапляється, коли ми їздимо гірськими маршрутами, то з нього виливається порціями бензин. І це може погано впливати на розхід палива. Так от, у цього карбюратору такого нема. Це в нього брізери, трубочки, які, якими він дихає. І переливу в нього так силь-, такого сильного, як у стаціонарного стокового карбюратору, немає. Отже, хлопці, дивіться, в наступному випуску ми протестуємо цю іграшку. Не пропускайте, підписуйтесь, ставте лайки, будемо тестувати цей карбюратор і буду я вам все розповідати, як воно виглядає, як воно працює, чи є в нього всі ті плюси і бонуси, які нам заявляє виробник цього карбюратору. А перші покупці отримують отакі класні кепочки. Все, бай!